Я тоді навіть не підозрював, що звичайне запізнення в чергу на автобус змінить усе моє життя. Олег працював далекобійником. Дім бачив рідко. Дружина, син, дорога, робота. Усе йшло по колу. Того ранку він запізнився, заснув після нічного рейсу, проспав автобус, який мав довести його до стоянки вантажівки. Роздратований він сів на наступний. І саме там, у задньому ряду, поруч із вікном, сиділа дівчина в синій куртці і тримала в руках старий фотоапарат. Вона усміхнулася, коли він невпевнено попросив сісти поруч. Почалася проста розмова про дощ, про місто, про життя, яке іноді здається застиглим. Звали її Віка. Вона знімала людей, щоб ловити справжні емоції, і сказала фразу, яка тоді здалася дрібницею: "Найкращі кадри ті, що трапляються випадково". Через два тижні Олег знову зустрів її на тій самій зупинці. Потім ще раз. А далі вони почали пити каву, просто сидіти і говорити годинами. І з часом він зрозумів, що давно не відчував такого тепла навіть удома. Віка допомогла йому побачити життя інакше, без поспіху, без злості, з простими радощами. Вона вчила його сміятися з дрібниць, слухати замість кричати, відчувати момент. А потім одного дня вона просто не прийшла. Її фотоапарат знайшли на лавці біля тієї самої зупинки, поряд з короткою запискою. "Я знала, що залишу після себе хоч одне щасливе обличчя, і цього досить". Олег більше ніколи не поспішав. Він став зупинятися, дивитися на небо, на людей, на світ. І розумів, що все найважливіше в житті справді трапляється випадково.